Батько – це найбільш важливий перший приклад чоловіка у житті кожної дівчини. І любов, турбота з боку батька дає розуміння тому, що світ безпечний, завжди знайдеться опора і підтримка у цьому світі. І коли вже доросла жінка шукає собі чоловіка, до неї притягуються або вона притягується саме до таких чоловіків, які можуть їй надати оце кохання, можуть надати оцю опору і турботу. Також дуже важливе відношення батька до мами, тому що дівчина, дівчинка бачить зразок відносин. Дуже важливо бачити, що мама кохана, і це також про безпеку світу, гармонію світу і про радість. Негативні ж прояви також мають свої побічні явища, да, по відношенню до дівчини і по відношенню до матері, і відповідно вони спрацьовують в іншому напрямку. А батько – це пів всесвіту, також є мама, і відношення мами до протилежної статі також дає дуже великий відбиток на відношенні дорослої жінки до чоловіків. І якщо там була зневага, то буде зневага, якщо там була кохання і повага, то буде саме так. Але все треба розглядати в комплексі. І радує те, що усі ці сценарії можна переписати за допомогою фахівців.